5 тисяч злотих. Саме скільки забрав банк з мого банкомату. Як це сталося? Слухайте. Отже, мені часто клієнти платять готівкою, майже більша їхня частина. І так само за оплати скарбові. Дуже просять, щоб я за них оплачувала. Оскільки в мене немає таких коштів на рахунку, я їх іду відповідно готівку в кінці дня чи в кінці тижня ложити собі на карту, щоб у мене були кошти, щоб я могла заплатити за ваші оплати скарбові. І ось, як вам історія, я ложу 5 тисяч злотих в банкомат, а мені банкомат замість того, щоб начислити їх на карту, видає квитанцію, транзакція неудана. Неудана транзакція, а кошти забрали. Ось така була в мене ситуація. Мій шок в шоці, <laughs> тому що я завжди користувалася цим вплатоматом і ложила навіть і більші суми собі на карту. І чесно, ну, думала, що мені відкриється цей банкомат і віддасть мені назад мої кошти. Але такого не сталося. Я зверталась на інфолінію декілька разів, писала претензії, і кошти вчора мені було повернуто. Ось така ситуація склалась у мене. У вас були схожі випадки? Діліться в коментарях.